Знову всім вітання. Такий день, що багато відео виходить у нас. <clears throat> Просто це відео я можу зняти для замовника, тому що ми хочемо відправити його через перевізника цього котла. І якийсь інструктаж провести я не зможу так. Тому хочу через відео, і разом воно буде, думаю, для інших підписників, особливо тих, хто в черзі чекає чи приглядається до такого котла, буде цікаво. Трошки цей котел по-іншому зроблений, таке було замовлення. Бачимо, ми димохід робимо вгору. Вгору має багато переваг. По-перше, компактніше, по-друге, можна під любими напрямками ставити котла, можна коліно пускати туди, туди, будь-який напрямок. Але тут таке замовлення, навіть людині треба трошки більше місця, щоб було, тут ще планується димосос. Заслоночка відкрито, прикрито. Вона не герметична заслоночка. Не герметична. Так зроблено тут. Щоб ніхто не вчадив, там буде пожила людина обслуговувати цього котла. Тут ще, <clears throat> я казав, буде димососик. Діаметр труби 200, а не 180. Ну так, заміряли рулеточку, я так по фотографії подивився. Там якось 195, 198, якби не стандартно, я думаю, що має бути 200. Оцей вихід. Тут поставити клапана зривного для безпеки. Якщо система відкрита, і хтось думає, що клапан зайвий, ну він, в принципі, там і не треба на відкриту систему. Але якщо розширений бак десь далеко, а буває, що тонкою трубою, а буває, що десь заб'ється осадом там, чи корозією, а буває, що перемерзне, якщо десь на горищі стоїть, а буває, що людина дає підпітку, сильно швидко не встигає десь піти. Тобто на 1,5 бара, якщо на відкриту систему, сюди не завадить. Якщо зовсім не хочете, можна сюди накрунути заглушечку, воно, як то кажуть, їсти не просить. Я розумію, що можна десь в іншому місці вставити <clears throat> клапан, але ми робимо напряму на котлові, тому що десь люди ставлять кран, десь ще щось, і потім воно можуть бути проблеми. Вихід ми робимо завжди по діагоналі, тобто наш вхід в котел в цьому місці завжди стандартно, а вихід по діагоналі. Тут у нас вихід. Тут зроблено сюди, так людина попросила. Звичайно, по діагоналі краще, але я думаю, буде працювати. Ми зберегли всі нахили, зараз ми їх перевіримо. Вихід ми робимо трубою, точніше муфтою 1,5 дюйма, тут зроблено різьба 2 дюйми. Таке замовлення, так людині треба, значить так буде. Муфта для регулятора тяги сюди вкручується і цепочка до цих дверцят. Але я буду викладати Схему обв'язки, тут у нас трошки натрусилося. Схему обв'язки, якщо зробити правильно по моїй схемі, тоді оця муфта вам не треба буде. А регулятор тяги буде вставлятися вже по тій воді, яка йде на систему, не по тій температурі, що в котлові. Я кажу, незабаром буде це відео, вже воно зняте по цій обв'язці без теплоакумулятора. Якщо ви сюди будете вкручувати регулятор тяги, тут просто поставити заглушечку. За бажанням можна манометра поставити, чи ще щось. Ну, начебто все. Ці двоє дверцят для чистки теплообмінника. Це вже є на моїх відео. А це теплообмінничок. 4 таких канали. Чистити звідси сюди, потім туди, сюди, туди, і воно падає в топочку, його не треба звідти виймати. Дрова ложаться сюди. Це наш колосник. Запалювати тут. Коли підложувати дрова, вам треба буде. Цей пан боявся, чи не буде йти дим на хату. Треба, щоб перед тим, коли підкладати дрова, у вас було горіння, щоб тут було не закрито, а щоб було відкрито перед. Якщо є димосос буде, це буде файно. Потім оця заслоночка. Слухаємо, як підкладати правильно дрова. Це стосується всіх котлів, навіть якщо він з теплоакумулятором чи якось по-іншому стоїть. Заслоночка має бути відкрита на повну. Відкрита на повну. Перед цим має бути горіння, ну щоб не просто відкрили горіння, а то, щоб воно десь погоріло хоча б, я не знаю, хвилин 5-10, щоб було активне горіння, не було ніякого тління. Тоді оці дверцята, де дозавантажити паливо, легенько ми відкрили, легенько. Не отак. Якщо отак, то буде тут багато диму. Ми легенько відкрили, тут утворилася щілинка. Утворилася щілинка, і сюди починає затягуватися повітря. Може там трошки якось диму бути. Після цього ці дверцята закриваємо, щоб звідти не тягнуло. Якщо звідси тягнутиме, воно буде сюди і могтиме йти в наш будинок. Ну, залежно від того, який димоход, але якщо багато палива, тут і сильно активне горіння, воно просто не потягне туди. Ми тут закрили, тоді создається хороша тяга через ці дверцята, і їх плавненько, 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 плавненько відкриваємо, відкриваємо, відкриваємо. І наш вогонь буде йти туди вниз, так рівненько виложити сюди зверху свіжу порцію палива. Горіння буде знизу. Кажу, там є на моєму каналі, на інших відео видно, як воно горить, як ми підкладаємо дрова.
Якщо щось не зрозуміли, повернули відео спочатку, ще раз проглянули, ще раз проглянули. Таким способом закрили. Тоді ми даємо знову тягу сюди. Даємо тягу сюди. Якщо у вас надлишок тяги, якщо у вас сильно рве, хоча котел не можна задушувати, можна трошки тягу збити. Якщо там дуже сильна тяга, це просто чудо, котел должен аж гудіти. Все, по цьому ми все розповіли. Тут <clears throat> дверцята. Один канал чистити. Тобто сюди не можна ніяк іншим способом добратися, тільки чисті дверцята. Відкручується дві гайки, ключ на 17. Хтось чистить, мене запитують, чи часто сюди. Хтось роками сюди не залазить, не хочеться, та гріє нормально, там почистив ті канали. Він буде гріти, повірте, що буде гріти. Хтось раз на сезон, хтось два рази на сезон. Як є бажання. Тобто схотіли, це ваше право. Там заросте трошки цей теплообмінничок, втратиться коефіцієнт корисної дії декілька відсотків. Хочете, хоч щоб було економніше, частіше чисте. Якщо правильне дрова, якщо у вас хороше горіння, чиститься менше. Якщо у вас він буде багато тліти, дрова якісь такі, буде чистити частіше. Ну і знизу, зрозуміло, зольник. Перезапалюванням кожен раз, якщо ви запалюєте, тут має бути чистенько, не бути нічого. Щоб не було у вас там остатків, якось там папір виложили, там закрили, щоб добре тут проходило повітря. Тут має бути зазор, щоб попелу у вас не було. Повний зольник. І там бачимо в кінці є ще такий отвір. Якщо з цієї сторони котла зайти, оце сюди той отвір буде. Із зольника до нашого каналу вторинного повітря. Ну і там треба поглядати на нього. Якщо там воно при горінні там забиватися не буде, ото вторинне наше повітря, воно злітає і там воно розширюється, воно легенько пролітає все. Але коли ви почистите котла і сюди впаде велика порція сажі, може забити, треба буде глянути, щоб тут воно десь час від часу, там не то, що там постійно треба за тим слідкувати. Там, в принципі, якщо воно заб'ється, то вторинне повітря, там нічого страшного не відбудеться, аварії не буде. Але якщо перевірити деколи, буде добре. Ну, таке нас котел. Ну, відправляти ще ми ні разу не відправляли ніякими перевізниками. Зазвичай люди самі приїжджають навіть здалека, великої відстані, зайвий клопіт. Але якщо вже ми, як то кажуть, ну, взялися за те діло, попробуємо, як воно, може більш не захочу, а може там справа в тому, що треба прикручувати на пілету, точніше на палету.
Ми возимо його в лежачому положенні. Ну. Ага, і ще останнє. Останнє чуть не забув. Коли котел буде встановлений вже на ваше місце, перед тим як робити монтаж, берете ґрунтвалу і бачимо, який тут нахил. Котел косо зроблений, бачите? Такий нахил сюди і такий нахил сюди. Бачимо сюди, до нашого виходу. Так само нахил має бути тут. Бачимо, який нахил. Ну, тут, можливо, у нас нерівна підлога, але треба вам буде по вашому місцю. Нахил має бути до виходу. І не тільки тут перевірити нахил, а відкрити всі дверцята і скрізь добре перевірити нахил. Тому що десь може у вас нерівна підлога чи ще щось. Перевірили. Бачимо, нахил сюди є, в сторону виходу, все буде працювати. Сюди положили, нахил є, нахил з запасом. Запас ніколи не завадить. Зате ваш котел буде горіти, я можу вам дати координати на відео, як котел без нахилу, як він тріщить, як він бульчить, для чого. Мене запитують, чому так косо зроблено, отак для того ми косо робимо. Тут, бачите, під дверима нахил є, є. Отак і має бути. Отут нахил. На колосник ложимо, на колоснику нахил є. Від звороточки до нашої подачі туди. Перевірили, нахил скрізь є. Якщо котел, ну, став на таке місце, він трошки шатається, десь щось трошки підложити, тому що ми так робимо, можливо, не зовсім ідеальна у нас стяжка, можливо, у вас плитка там чи стяжка теж не зовсім ідеальна. Може щось не співпасти. Десь підложили шматочок металу під самий низ сюди, його, щоб навіть не видно туди смужечку якусь підложили, щоб він не шатався, але коли підкладаєте смужечку, враховуєте оці нахили. Я думаю, що люди будуть задоволені. Звичайно, я багато разів говорив, що треба теплоакумулятор. Тут такий об'єкт, що теплоакумулятор їх ніяк не виходить, ні по фінансах, ні по місцю, ні по чому. Ну, ні, не виходить теплоакумулятор. Розумію. Без теплоакумулятора я наполегливо рекомендую обв'язку зробити. Схема буде згодом на моєму каналі. Так, щоб в котлі була висока температура і котла мінімум давити, дрова що найсухіші і що найбільше горіння, бо щоб не менше тління. Якщо навіть так не зробите, ну, як то кажуть, на совісті замовника можете користуватися, як побажаєте. Це, як то кажуть, не від мене залежить. Ще раз дякую за перегляд, очікуйте нових відео. Всім до зустрічі!